Я Олена, я сапер і працюю в громадській організації Асоціація саперів України. Я з маленького містечка Ізюм, що знаходиться на Харківщині. Моя попередня професія – це вихователь. Я пропрацювала в дитячому садочку 2 роки до повномасштабного вторгнення. Мій шлях у гуманітарному розмінуванні почався у 2024 році. Я обрала цю професію, адже це робота, яка рятує життя людей. Я прийшла у розмінування з великою відповідальністю та вірою, що навіть маленький внесок може мати величезне значення. Моя мотивація – це врятовані життя людей та їх свобода. В нашій роботі найважливіше – це безпека і підтримка. Коли ми виходимо на поле, ми знаємо, що повинні довіряти один одному на всі 100%. Тут немає права на помилку. Також важливе розуміння, для чого ти це робиш. Коли я думаю про сім'ї, які повернуться, про фермерів, які вийдуть у поле, то саме це і дає сили працювати далі. Коли важко, найбільше тримає команда. Ми знаємо, що кожен із нас залежить від уважності іншого. Якщо хтось втомився чи морально важко, ми підставляємо плече. Це дає відчуття, що наче ти ніколи не один у цій роботі. Кожен може підтримати розмінування навіть поширенням інформації.